Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами трьома рецептами випічки з маком для людей, які підтримують піст. Я починаю з приготування маку. У мене є така безвідказна машинка, яка називається «Мрія», яка працює незалежно від того, є світло чи нема. І я через неї перетираю сухий мак. Мак готують по-різному, є зразу запарюють, потім погружним блендером перебивають до появи молочка. Але ж я готую таким способом. Коли мак змолола, беру кип'яток і потрошку починаю його заливати і перемішувати. Заливаю потрошку, щоб зразу не залити дуже багато, а так, щоб мак почав вбирати в себе вологу. Вливаю окріп малесенькими порціями. Далі додаю 2 чайних ложки цукру і теж гарно все перемішаю. По грамулечки окропу додаю і перемішую. Нам потрібно добитися такої консистенції, як густа сметана. Ну, щоб він був і не рідкий, і не густий. Гарно намащувався, але не був зарідкий, тому що він потім з наших виробів буде випливати. Так потрошку перемішую. Ну ось майже вже такої консистенції, як потрібно. І тепер, коли вже все перемішала, накрию тарілочкою, щоб воно постояло і запарилося. У мене мак постояв 10-15 хвилин, вже трошки запарився, і тепер я додаю вже перемиті родзинки. Родзинки вкладу багато, бо я люблю, щоб в рулеті, в пирожках було багато родзинок. Вони придають дуже цікавий такий смак разом з маком. Багато хто додає цукати, горіхи. Ось наша начинка вже повністю готова. Тепер будемо приступати до тіста. Починаємо з макових рулетів. Беремо 5 грам дріжджів, додаємо 5 грам цукру, беремо воду кімнатної температури, додаємо, все змішуємо і залишаємо на 15 хвилин, щоб дрожжі наші почали уже свою дію, поки не збереться шапочка. Далі додаємо столову ложку цукру, 1 грам солі, 15 грам олії, я беру без запаха, і пересіваю 250 грам пшеничного борошна. Це все гарно перемішую. Зразу змішую лопаткою, а коли лопаткою вже важко замішувати, то замішую рукою. В середньому тісто промішую 7-10 хвилин, поки воно не стане еластичним. Вже бачите, яке воно набагато еластичніше, гарне, м'якеньке. Тепер роблю кульку, накриваю і залишаємо відпочити на 1 годину. Пройшла 1 година, тісто гарно підійшло. Тепер я беру олією, змочую руку і його буду обминати. Беру, обминаю, дуже пухкеньке, дуже приємне, гарне тісто. Так, взяла, тепер роблю знову кульку, знову накриваю, і тісто у мене відпочиватиме 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто знову трошки підійшло. Тепер я буду трошки стіл змазувати олійкою і викладати тісто на поверхню для формовки рулета. Тісто дуже приємне, гарне, не липне, дуже еластичне. Я роблю з його такий умовний квадратик для рулета. Товщина тіста в мене не перевищує десь 7-8 мм. Воно дуже гарно тягнеться, можна навіть руками його розтягувати. Ось такий получився у мене прямокутник. Викладаємо тепер начинку. Чим менше начинки ви покладете на рулет, тим він буде вищий. Але мої домашні не люблять, коли я кладу мало начинки. Я завжди начинки кладу багато, рулет у мене не дуже підходить високий, але зразу з'їдається. Тепер я скручую його, стараюся тугенько його скрутити і кінчики прищіпувати, щоб макова моя начинка не вилазила при випічці. Загортаю і гарно буду защіпувати. Тісто дуже еластичне і з ним дуже приємно працювати. Кладу рулет на пергамент і залишаю на 1 годину.
Пройшла година, рулет добре зійшов. А зараз я буду його мастити солодким чорним чаєм. Духовка у мене вже прогріта на 180 градусів. Буду випікати орієнтовно 40 хвилин. Печу 20 хвилин низ і 20 хвилин верх. А ви дивіться вже, які у вас технічні можливості духовки. Подивіться, яка смакота в мене вийшла, розріжу в кінці відео. Зараз печемо прості макові пряники. Беремо борошно 200 г, пересіваємо. Прості, тому що простіше нікуди. Замісили, сформували і випекли. Тепер додаємо 30 г цукру. Беремо розпушувача 1 чайну ложку і додаємо 2 столових ложки сухого маку. Додаємо 100 мл води звичайної кімнатної температури і 15 мл олії. І починаємо все перемішувати. Спочатку змішую лопаткою, але ж воно густувате тісто, лопаткою не дуже зручно, замішую рукою. Тісто гарно змішується, мішу 5 хвилин. Воно не пристає до рук, дивіться, якої воно консистенції, густеньке, не липке. Все, тепер беру пергамент, виложую тісто і буду його трошки припилю борошном і буду формувати такий овал, який буде товщиною 2-3 мм. Для формовки пряників можна брати любі фігурки, які у вас є. Якщо немає фігурок, можна брати любу чарочку або стаканчик кругленьку, можна просто квадратиками порізати. Духовка у мене вже розігріта до 180 градусів, і так як мої фігурки 2-3 мм товщиною, то випікати я буду їх 10 хвилин.
Спеклися мої пісні прості прянички. Дивіться, які вони, розламую. Дуже смачнючі й пахучі. І на їх приготування в мене пішло 20 хвилин. А тепер готуємо шулики, традиційну страву української кухні, яка готувалася під час маковея. Це коржі, залиті медом та маком. Для цього пересіваю 250 г борошна, додаю 1 чайну ложку розпушувача, додаю 1 грам солі, все змішую, ці сухі інгредієнти, все гарно змішую. Тепер беру 1 столову ложку меду і розвожу в 100 мл гарячої води. Мед з водою гарно розмішую, щоб мед розтав у воді. І цю гарячу суміш вливаю в наші сухі інгредієнти. І буду замішувати тісто. Зразу замішую лопаткою все, перемішую. Буду тепер додавати 50 мл олії. І буду замішувати тісто. Тісто буду місити орієнтовно 5-7 хвилин. Воно виходить приємно м'яке, еластичне, від гарячої води тепленьке. От таке от тістечко. Роблю кульку і залишаю на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Тепер будемо нашу кульку розкатувати на пергаменті. Тісто дуже еластичне, гарно розтягується. Я його так розтягну, а потім скалкою буду розкатувати, і нам потрібно добитися товщини 5-7 мм. Тоньше не потрібно розкатувати. І тепер беремо, робимо надрізи, щоб зробити квадратики. Взагалі можна не робити, а просто потім ламати це тісто, так як і робили раніше. Але я зробила невеличкі квадрати, так мені буде зручніше. Робимо макову заливку на шулики. Для цього я беру мак, який у мене перетертий вже з родзинками, 70 грамів, беру столову ложку меду І буду брати це все розмішаю і буду заливати водою, кип'яченою холодною водою. Буду робити таку і не густу, і не рідку середню заливку. Поки ми з вами робили заливку, вже наші шулики випеклися. От дивіться, які вони гарні на вигляд. Тепер я їх ламаю і буду заливати маковою заливкою. Просто поливаю і потрібно дати їм настоятися перед тим, як їсти, ну, хоч би годинку або півтори. А саме краще, як вони настояться і їсти їх вранці вже. Але в нас такого не буває.
Користуйтеся цими рецептами, смакуйте, святкуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!